Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу показати, як наноситься гідроізоляція. Готова, так називаємо, я її називаю резиновою. Коли застигає вона як резина ось цієї фірми. Італійська фірма Кілто, називається Фібригум. Наношу е, маховицею і в кутах кісточкою. Як ми наносимо? Я наношу зверху, щоб ці каплі, які вдруг капати будуть на стіну, вони е, потім їх стерти, ще поки, поки вони не застигли. Я наношу перший шар, наприклад, горизонтально, горизонтальними рухами. І це перший шар. Я наніс під стіною, понятно, що не можна, але ми втираємо так, щоб не було навіть після першого шару дирочок, так називаємо, цих щелей, цих всіх, що не пропускаємо ніде. Інший шар ми наносимо, покажу вам зразу, але е, другий шар наноситься після, через годинку після того, як воно підсохне. Другий шар ми наносимо вже горизонтальними рухами, щоб воно перекривало всі малейші, е, там, де ми, наприклад, пропустили, другий шар перекриє. І по кутку ми проходимо обичним пензликом в кутках е, більше приділяємо уваги в таких місцях, як кутки. Проходимо ретельно кут-кут. Потім після висихання ми проходимо другий раз теж так само по кутку. Дякую за увагу.